Вітаю вас, діти! Сподіваюсь, у всіх чудовий настрій. Впевнена, що так. Адже сьогодні весь світ відзначає незвичне свято – День народження смайлика. А розпочалася ця історія так. сорок років тому, дев'ятнадцятого вересня, професор Скотт Фауман запропонував використовувати для позначення жартів три символи, що йдуть поспіль – двокрапку, тире і закриту дужку. Свій вибір вчений пояснив тим, що цей значок схожий на усміхнене обличчя. Але насправді перший стародавній смайлик з'явився дуже давно, ще чотири тисячі років тому, під час розкопок у Туреччині. Археологи знайшли глиняний глечик з нанесеною на ньому посмішкою, а сучасного вигляду смайлик набув шістдесят років тому, коли американський художник Харві Белл намалював щасливе обличчя як візитку страхової компанії. Цей малюнок і став першим смайликом в звичайному розумінні. За свою роботу автор отримав світову славу. Виготовлені значки були роздані персоналу. І так усім сподобалось, що через декілька місяців були випущені вже тисячі значків. А ще через деякий час смайлик посміхався всім з футболок, чашок, магнитиків, подушок, тістечок та цукерок та багатьох інших улюблених речей. Смайлик, як маленьке сонечко, зігріває, поліпшує настрій вже багато років. Даруючи іншим такий символ, ми і самі отримуємо від цього задоволення та гарний настрій. Тож намалюйте смайлик для друзів та рідних, і ви побачите їх теплі усмішки у відповідь. А можна я вам сонце намалюю? Маленький смайлик, сонце золоте, хай ваше серденько любов мою відчує і радісно та ніжно зацвіте. Воно підніме настрій аж у небо і стане легко, справжня легкота, і буде в цілім світі все як треба, а в серце запанує доброта. Маленький смайлик, а у ньому сила, тепло і щирість, посмішка ясна. Ви відчуєте у себе дивні крила, а серденька заповнить вщерть весна. Я вам на пошту сонце посилаю, маленьке сонечко веселе і смішне, і ви йому всміхнетеся, я знаю.
і вся зажура, що в душі мене. То можна я вам сонце подарую, гаряче, світле, що в душі цвіте. Я посмішку на ньому намалюю і загорну в проміння золоте.